Вітаю вас, вільні українці. Ну що, у нас з'явився шанс, якщо вірити словам одного тіпочка, то в Ісуса Христа появився брат.
Господь создавал Русь Украину полторы тысячи лет назад, закладывал підвалины, основы. Он уже тогда понимал, что в двадцать первом веке ей должен быть послан Арестович.
Ні, ну а чому ні? У нас президент розповідає, що у нас сама демократична країна, що кожен громадянин вільний, коли захоче, куди захоче, може поїхати. От, всім розказує, що його ще п'ятирічний термін не закінчився, хоча він уже длиться більше шести років. Так чому Арестовичу не розповідати, що він там спілкується з Богом?
И послал его.
Я вынужден сказать тебе от всего нашего коллектива. Иди ты в задницу.
И я здесь.
Ну і поки Арестович спілкується з Богом, депутати почали возмущатися, що Зеленський їх залякує. Е, Погрожує, що залишить їх без віз, якщо вони не проголосують, не ратифіцирують, не ратифіцирують угоди земельні С Ш А. Тільки я думаю, причина зовсім в іншому. Олігархи чудово розуміють, що в майбутньому ці вже уго- е, ресурси їм належати не будуть. І тому не заносять за це депутатам гроші, а депутати на суху голосувати не привикли.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
Делай деньги.
Делай деньги, а остальное все дребедень.
А остальное все дребедень. Дальше что было?
Здесь пенни, там шиллинг, а где-нибудь фунт.
Большие деньги.
Стал Гоби мошенник, мошенники плут.
А политично рассуждаешь, а политично рассуждаешь, клянусь, честное слово.
Але всі чудово розуміють, що підписання угод може наблизити закінчення війни. Тільки депутатам і Зеленському закінчення війни невигідно. І тому зараз вони вже починають говорити про те, що в угоди повинні входити території кордонів дев'яносто першого року, і звільняти вони їх збираються не депо- не дипломатичним шляхом.
Так, а угода, це ж взагалі ф- фундаментальне, мені здається, питання для цієї угоди. Вона взагалі в кордонах якого року буде діяти? То вона в кордонах дев'яносто першого року застосовуватиметься чи ні?
Ну, є ж е, юридична площина, є юрисдикція, так би мовити, а є дійсно практична площина. Вона точно буде діяти в кордонах міжнародно визнаних, так як ви сказали. Так, але з практичної точки зору, звичайно, що ніхто не буде завтра йти під кулі, якщо там ще не припинилося стріляти, так, чи заміновані поля, і починати розробляти родовища.
А в суд можливо.
Спочатку попрацюємо над тим, щоб їх звільнити.
Угу.
Там ж в угоді цій, слава Богу, ніхто не вписував, що будемо повертати окуповані території, де лежать родовища, дипломатичним шляхом або ще щось такого плану.
Побачили радість на обличчю, коли говорять, слава Богу, що в цій угоді не вказано, що території потрібно повертати дипломатичним шляхом. Будемо й далі продовжувати військовий стан, будемо й далі класти сотні тисяч життів українців. Самі ж воювати не підуть, самі далі будуть грабувати і сидіти в броні. Ну якось так виходить.
Триватиме воєнний стан в Україні. Таке рішення ухвалила Верховна Рада.
Так що українці, вони надалі будуть перед нами розігрувати цю комедію, аби лишити все як є. Зеленський буде розповідати, що Верховна Рада не хоче, Верховна Рада буде спіхувати все на Зеленського, щоб і далі грабувати, щоб і далі ложити тисячі українців.
Міняти мене просто, це, це буде непросто.
І дивіться, як для них було все хорошо, якби дійсно в угоді була ця поправочка, що підписуються угоди, всі ресурси, які українцям і так не належали, належать олігархам, інша частина належить Сполученим Штатам Америці, а Україна, українці повинні звільняти території до кордонів дев'яносто першого року, як прописано в цій угоді. А депутати далі будуть сидіти, Зеленський буде сидіти, ніяких виборів, всі далі будуть грабувати, тільки українці, яким нічого не належить, будуть гинути.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на пять лет.
Я вынужден сказать тебе от всего нашего коллектива. Иди ты в задницу.
Мої п'ять років ще не закінчились.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
Делай деньги.
Делай деньги.
Ну то як ви гадаєте, буде в угоді ця поправочка? Дивіться, як всім вигодно. Трамп вроді отримав все, що хотів. Наш уряд отримав все, що хотів, тому що до кордонів дев'яносто першого року, значить продовження війни, значить ніяких виборів, можна й далі сидіти і грабувати. Олігархи вроді теж нічого не втрачають.
Українці не хочуть, абсолютно не хочуть виборів, тому що вони бояться.
Totally don't want because they afraid, because otherwise we will lose the military law. They can choose another citizenship
А якщо комусь не подобається це, вони можуть обрати інше громадянство.
if they want.
І якщо це дійсно так, тоді жодних сумнівів, що ця війна дійсно була договорною, починаючи з дев'яносто третього року, коли в Україні США з Росією відбирали ядерну зброю, і закінчуючи путінською спецобосрацією, спеціально, щоб зробити геноцид українського народу. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.